Після реєстрації на сайті даної програми ви попадаєте до ось такого кабінету, де ви бачите вже готові якісь макети шаблончиків, які ми розглянемо на наступному занятті, і теми цих шаблончиків. Сьогодні ми будемо починати нашу презентацію з нуля, тому ви можете ось тут плюс додати цю презентацію нову, або ось тут Go, йдемо далі. Завантажується наша програмка, і зараз ми будемо ознайомлюватися з інтерфейсом даної програми. Інтерфейс даної програми доступний і неважкий. Зліва ми можемо бачити наш пустий слайд, який ми зараз будемо наповнювати, і ми можемо або додавати слайди, якщо нам потрібно буде, або їх прибирати. Також тут можемо дублювати, тут дублюється останній слайд. Крім того, ми можемо додавати слайди і тут. Поки що нам потрібно тільки один слайд, тому я забираю все зайве. Тут ми можемо бачити готові шаблончики наших слайдів, які пропонують, але з цим ми познайомимося на наступному занятті. Зверху ми бачимо Save, це будемо запам'ятовувати. Зліва, справа це як в звичайних презентаціях, тобто якщо вам треба крок назад зробити, повертаємось назад, крок вперед, отже вперед. Тут буде вивід нашої презентації, я потім розкажу про це дещо пізніше. Справа ми бачимо текст, картинки, відео, звук і канва. Тут ми бачимо бібліотеку, яку пропонує дана програма. Мо, це ми можемо більше продивлятися, так, наших можливостей. І знизу ми бачимо тайм-лінію, лінію часу, з якою ми також сьогодні з вами ознайомимося. Розпочинаємо з тексту. Якщо нам потрібно набрати текст, ми можемо набрати тут текст і починаємо, нажавши на цей олівець, його редагувати. Наприклад, ми хочемо набрати «Привіт». Набираємо «Привіт» і починаємо тут, як зазвичайно, колір, який ми хочемо, вибираємо, розмір тексту, шрифт. До речі, кирилицю підтримує тільки Arial. Це я перевірила, можливо, хтось знайде інший шрифт, поділитися. Ну і По центру, справа, зліва, це, як звичайно, у вьордовських документах. Тут ефект появи тексту. Якщо ви хочете без ефектів, будь ласка. Якщо хочете, щоб рукою написався ваш текст, то також, будь ласка, тут ось такий ефект, продивляєтесь, знайомитесь, це буде вашим домашнім завданням передивитися, щоб знати, де який ефект нас влаштовує. Якщо вас влаштовує цей ефект, ми його вибираємо, і ось наш текст готовий. Що ми можемо робити? Ну, як звичайно, зменшувати, збільшувати, переносити текст куди нам потрібно і в якусь частинку. Поки що нам це слово не потрібно, тому ми його прибираємо. Картинки. Картинки ви можете імпортувати як з готової бібліотеки, якщо вона вже у вас тут є, ось моя особиста бібліотека, так імпортувати і з комп'ютера. Будь-яку картинку, яка вам потрібна. Ось, наприклад, я хочу імпортувати якусь картинку і імпортую. Ось, будь ласка. І тоді картинку, яку я хочу вставити, я імпортую сюди. Що ми можемо робити з картинками? Ну, зрозуміло, збільшувати, зменшувати, якщо мені потрібно, замінити, якщо я хочу на іншу. Так, бачите, замінила. Обрізати, якщо мені потрібно. І редагувати. Знову ж таки, передивитись, це буде ваше домашнє завдання, всі можливі варіанти редагування цієї картинки. Тут може бути і ефект картинки. Ось вибираєте, потренуєтесь вдома, щоб ви знали, ось, хочете ось така картинка темніша, і ще темніша, можна світлішу. Ну, експериментуєте. Якщо ви хочете запам'ятати, нажимаєте Apply, примінити. Якщо ні, то повертаємось назад. Тут також можна в різні рамочки вставляти картинки. Знову ж таки, вибираєте будь-яку рамочку і вставляєте. Подобається така, будь ласка, примінити. Тут можна, ось, експериментуйте, різні речі. Ну, це якщо у вас фотографія людини, можна одягати в кепку, в окуляри, ну і в щось там, що ви забажаєте. Ну, мені це нічого не потрібно, тому я повертаюся. Крім того, тут можна Малювати. Ось малюю, можете колір міняти. Так? Ну, якщо не потрібно, то це все ми прибираємо. Також можна писати текст, ось набираємо, пишемо, що там нам потрібно, і знову ж таки колір міняємо тексту, шрифт міняємо і так далі. Вдома попробуйте, потренуйтеся, бо це також буде вашим домашнім завданням. Знову ж таки, якщо хочете запам'ятати, ось я запам'ятала зміни, які там я зробила. Ось моя картинка готова. Так, з картинками розібралися. Ну, поки що мені картинка не потрібна, тому я її прибираю. Крім того, що ви можете імпортувати картинки з власного комп'ютера, ви можете імпортувати з готової бібліотеки, яку вам пропонують. Ага, і ще один момент, про який я забула вам сказати. Якщо ви хочете імпортувати картинку не просто так на цей слайд, а, наприклад, вставити її в комп'ютер, ось сюди. Значить, ви, знову ж таки, картинку цю вставляєте, але вона вставиться не просто, ще раз кажу, на слайд, а ось таким чином. Красиво і естетично. Ну, якщо поки що, знову ж таки, не потрібно, дома також це ви поекспериментуєте. До бібліотеки повертаємось. Якщо вам потрібно використати не з комп'ютера, а з готової бібліотеки. Знову ж таки, тут пропонується вам ряд картинок, які ви можете вставляти. Пробуєте, тут є вони анімовані, просто картинки. Бачите, ось привіт махає. Ви повинні це все передивитися. Тут ряд, ось бачите, тут є і сонце, і будиночки, так? Ну, щось таке ось і будиночки, і все, що передивитеся, це буде вашим, знову ж таки, домашнім завданням ознайомитися з бібліотекою. Далі, є тут різні фігурки геометричні, але їх небагато, і є фон. Ось фон, який ви можете наставляти на цю презентацію. Ось такий, наприклад. Або передивляєтесь. Ну, бачите, тут багато таких фонів, які ви можете вставляти на ці презентації. Але це одна тема запропонована. Якщо ви, зверху вам пропонується ряд тем, але знову ж таки я кажу, не всі вони, ці теми доступні. Нам тут, по-моєму, тільки дозволяється 11 безкоштовних стилів. Але ви не можете пам'ятати всі, які стилі тут платні, а які безкоштовні. Тому, наприклад, от ви хочете використати цей стиль. Він у вас загрузився. І отут я звертаю увагу на такий один моментик. Якщо ви попали на платний, то вам ось буде такий з Замочок, так? Ви його використати не можете. Або ви купуєте преміум програму, ну, ми його видаляємо, тому що нам для це поки що, ну, можна, я розумію, що тут дуже, власне, багато анімашок гарних, вони для нас заборонені. Бачите, ось, навіть якщо я вже намагалась, ви так розтягнете, щоб не видно було, під час загрузки не випустить програма вас на YouTube. Ну, тому я видаляю знову ж таки цю людину, яку я не можу використовувати. І побачите, зараз ще рік тому назад, коли я почала вперше знайомитися з цією програмою, це все було доступно, абсолютно все, нічого не було заборонено. Ну, можливо, це тому, що це була бета-версія, яка вдосконалювалася, і вони показували, з чим можна буде користуватися. Бачите, тут більшість ось їх, ця тема заборонена. Але ще раз кажу, так, це прикро, але можна вийти із положення тим, що пропонують безкоштовно. До речі, тут стилі непогані. Ось бачите, тут є, треба знову ж таки подивитись, поекспериментувати, де ви хочете, щоб ваші герої розмовляли. І ви вдома, ну, зрозуміло, що всі теми ви не передивитесь, але максимально подивіться, бо тут, я вже кажу, досить такі є непогані теми. І особливо шаблончики, на фоні яких ваші герої зможуть спілкуватися. Ну, от я же кажу, ось, наприклад, знову ж таки попали на преміум клас, але знову ж таки, я же кажу, шаблончики тут досить таки непогані, можна повибирати. Знизу, якщо ви уважно подивитеся, то ви побачите ефекти переходів від одного слайду до іншого. Але про це ми поговоримо на наступному занятті. Тепер більше про тайм-лінію. Зараз ми почнемо оживляти наших героїв. Я все прибираю, нічого в мене немає. У мене буде пустий слайд. Ну, хай поки що в мене на фоні ось цих, на цьому фоні в нас буде, нехай розгортається наша дія буде. Перше, що ви повинні продумати, і це буде вашим домашнім завданням, те, що ви хочете показати. Сьогодні ми хочемо показати діалог наших героїв, яких ми будемо з вами оживляти. Тому, наприклад, нехай наші герої говорять там, що тема нашого діалогу буде знайомство. Ну, ось ми і будемо знайомити наших героїв. Вибираємо наших дійових осіб. Нехай у нас будуть розмовляти оцей хлопець З оцією дівчиною. Так. Ну, знову ж таки, ви можете їх зменшувати, збільшувати, вже як ваша душа побажає. Тепер розглянемо таймлінію. Як ми бачимо, це посекундна дія наших героїв. Зараз трішечки час збільшили, максимальна кількість секунд на один слайд – це 20 секунд. Можете зменшувати або збільшувати цю кількість секунд, але максимальна буде 20. І от, наприклад, наш герой нехай з'являється, ось ми, бачите, коректуємо, на нульовій секунді. Хочете – на першій. Ось так. Що ми тут бачимо? Ми бачимо тут ефекти його появу і ефекти його зникнення. Ви можете змінити цей ефект. Зараз він зліва у нас з'явиться, а справа зникне. Але ви можете поміняти. Якщо ви хочете без ефектів, нажимаєте «Немає ефектів», знизу, вгору. Ось всі ці, ну, такі розпливчаті види, побачите, поекспериментуйте. Це те, як ви хочете, щоб з'явився ваш герой. Наприклад, я хочу, щоб він так з'явився. А зник ось таким чином. Умовно. От я поміняла. Також, крім цього, появу ефектів ви можете зліва, бачите, коригувати. Тут без руки. Якщо ви хочете, щоб він з рукою ось таким чином зник і з'явився, ви берете руку. І ви можете зразу ось зліва, бачите, продивлятися той слайд, що ж у нас вийшло. Герой наш, якщо ви хочете, щоб він стояв з однієї секунди по десяту, він так і буде. Якщо ви хочете, щоб він зник раніше, наприклад, о 6 секунді, він зникне. Але так як це діалог, нехай вони будуть розмовляти у нас 10 секунд. Дівчинка. Дівчинка, коли ж вона з'явиться у нас? Ну, нехай з'явиться о другій секунді. І знову ж таки, ідея така сама. Ви вибираєте ефект, який хочете, ну, наприклад, без ефектів. Ну, знову ж таки, експериментуєте і без руки. Знову ж таки, хлопцю, наприклад, умовно, я також ставлю, от, без руки вона з'явилася. І якщо хлопець, я знову ж таки хочу без руки, я роблю без руки. Тепер тут ви вибираєте, ось, наприклад, продивляєте, щоб ви знали, де що знаходиться, думку їхню, куди ви хочете там, де вони розмовляли. Хоча це не обов'язково, можна писати просто текстом над героями. От, умовно, це буде думка цього героя, як він розмовляє. До речі, якщо вам треба, ви можете ось зліва є курсорчик такий, і ви міняєте як героя, якщо вам потрібно його розвернути, бачите, і повертаєте його назад.
І от тепер його думка, і ми хочемо написати щось. Згадуємо, вставляємо текст. До речі, я забула сказати, що текст ви можете і анімацію вибирати ось зверху. Ну, ми вже беремо тут текст і редагуємо, пам'ятаємо, ми це вже розбирали. От наш герой каже «Привіт». Хай він це каже, шрифт у нас там буде поменше. Оце, мені здається, він занадто такий великий. Ну, можемо коригувати. Вибираємо ефект появи тексту і дивимося. Привіт. Піднімаємо наш привіт в думку. Ось, герой каже дівчинці «Привіт». Тепер виставляємо час наших слів і нашої думки. Якщо у нас хлопець з'являється о першій секунді, дівчинка о другій секунді, то думка нехай наша з'явиться о третій секунді, і він ж не буде говорити там 10 секунд, нехай він це скаже за одну секунду. Тобто наша думка буде з третьої по четверту секунду. І слова. Слова також нехай з'являться разом з думкою, можете трішечки пізніше, але не набагато. Можете там 3,5 секунди поставити. Але вони от, ну я ставлю і те з 3 до 4, і те з 3 до 4. Тобто у мене з'явиться думка і слова, одночасно з'являться і одночасно зникнуть. Тепер дівчинка відповідає йому «Привіт». Тепер вибираємо думку для героїні, і нехай вона відповідає йому також «Привіт». Так. Знову ж таки виставляємо. Якщо у нас головний герой казав з 3 по 4 секунду, то нехай наша героїня говорить з 5 по 6. Ну, можете там з 5,5, там уже як ваша фантазія. І текст наш також повинен бути синхронно з цією думкою з 5 по 6 секунду. Знову вибираєте ефекти, все, що вам треба, можете їх міняти. Тобто працюєте як звичайно. Тепер головний наш герой відповідає героїні, знову таки, наприклад, каже, як справи. Знову ви ставите думку, хоча, ще раз кажу, це не обов'язково. Ви можете просто написати текст. Ну, давайте, до речі, попробуємо, не обов'язково тут писати. Ось, наприклад, ви пишете текст, як справи, Запитує наш головний герой, так, у дівчинки. Ось так. Бачите, ставите тут, де ви хочете з'явились тут слова, тут слова. Це вже ваша фантазія. Так? І знову ж виставляєте цей текст. Він у нас там з'являється, якщо попередній у нас був з 6 до 7, то нехай цей буде з 7 по 8. Так? І дівчинка йому відповідає чудово. Ось так. Чудово. Так. І ось наш діалог. Знову таки, ці слова чудово, якщо герой відповідав з 7 по 8 секунду, то тут нехай дівчинка відповість йому з 9 по 10. Передивляємося, що в нас вийшло. Ось у нас такий ролик вийшов. Крім цього, вашим домашнім завданням, те, що я казала, буде обов'язково, щоб тут була картинка вставлена. Ось, наприклад, я хочу вставити сюди щось, нехай вони що там спілкуються на фоні, ось на фоні такого гарного комп'ютера. Тобто ви будете вдома повинні навчитися вставляти картиночки, робити невеличкий діалог героїв. І якщо ви тут побачите, тут ще є в нас звукова доріжка. Так? Тут кількість треків невелика, ви можете імпортувати мелодію, яку вам потрібна. Ну, ми сьогодні навчимось тільки використовувати те, що тут є. Наприклад, ось ви прослухаєте трек. Якщо він вас влаштовує, ви нажимаєте так, Add і вводите його. І вже лунає музика на вашій презентації. Так, зрозуміло. Тепер, якщо ви хочете передивитися, як вона буде вже у виведеному вигляді, ось вам запропонують її передивитися. Бачите, око тут таке є. Ось наш діалог. Закриваємо. Єдине, що ми забули виставити появу нашого Робота телевізора, він з'являється з 8 по 10 секунду. Ну, я вважаю, він повинен з початку нашого маленького ролика стояти. Знову ж таки, ви можете поміняти інший фон, який вам заманеться, знову вдома поекспериментуєте. Ну, я вважаю, що у нас, власне, фон непоганий, але ви, наприклад, можете ось на такому фоні, нехай вони спілкуються. Мені не подобається, я залишаю їх спілкуватися в цьому кабінеті. Тепер і останнє на нашому уроці. Як ви можете, куди ви можете експортувати? Ви його можете експортувати як на YouTube, але я вам поки що не раджу, бо я ж казала, кількість роликів обмежена, тому ми поки що, ну, по-перше, це буде ваша пробна робота, не треба. Ви його мені виведете тільки в ваш робочий кабінет, який утвориться, коли ви зареєструєтеся. Тут нічого такого важкого немає. Тут категорія, наприклад, ви що там освіта, тут назва вашого проєкту, так? Ви назвете його завдання 1, так, нехай буде. Тут щось можете писати, хоча це не обов'язково, наступне, так, і ви все, по крокам я не хочу виводити, ось бачите, стандарт, те, що я казала, 408, це для нас решта обмежена, і ви по крокам все зробите, і завантажиться ваше маленьке відео, це буде перше ваше відео на вашому каналі. Ви його, ще раз кажу, на YouTube не публікуєте, ви дасте мені доступ на ваше посилання, і я зможу передивитися ваші роботи. Коли вже ваше відео буде в вашому кабінеті, ви потім зможете його доробляти, міняти, як вам заманеться, і воно автоматично там все зміниться. Бажаю вам успіхів у виконанні першого вашого домашнього завдання і чекаю ваших робіт.